Так, ну що, ребят, очередной мукбук. Мукбак, бікмак, бішбашмак. Короче, як хочете, так і називайте. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас зелений борщ з майонезом. Ви скажете, що не сметаною. Ну, я не люблю сметану, я люблю з майонезом. І багато. І дуже багато. Так, тушені ребра. Ребра поросячі, тушені. Добрі піздець. І хліба немерено, диви скільки. Це я все з'їм. Ну і клубніковий компот. Це клубніковий компотик. Угу. Добрий піздець. Так що, ребятки, будемо трапезничать. А ви починайте мені, мені бухтеть про то, як в країні війна, а він тушені ребра їсть. Ага, кстати, борщ з м'ясом, блядь. Ще ж і борщ з м'ясом. І тут в мене кусків п'ять, наверное. Кусків п'ять м'яса, да? Цибулі не хочу, бо мені їхати у люди сьогодні, щоб не воняло. М, да. Добре, блядь, піздець. М? Як в селі, знаєте. Борщик, хлібець, компотик. Угу. Мясце. Реберця, конечно, диви. Ёб твою мать. Хоть губами їж, блядь, диви. Мгм. А ти що, блядь? М. Добре, да. Понимаете? Добре. Да. Оце вам не Макдональдси ці йобані. Яке ж у мене така фраза? Ну що ви, блядь, Макдональдси ви йобані. А, а. Скромненько, культурно. Гаряче, сука. Я казав мій покойний батько, я казав гаряче, він каже, студи, дурача, блядь. Да? М. Оце воно, бля. А? Що ти, бля? Які нахуй Макдональдси, блядь? Ням-ням-ням. М-м-м. Ребра, блядь. А ти що, диви. От стає, от кісти, блядь. Добре, блядь, диви. Боже, глянь. М-м-м. І мухтарчику буде. Бачите? І мухтарчику буде. А ось яке. Ой, блядь, і салком даже. А, що ти, блядь? Угу. Бомба, бля. Добре. Всім дякую за внимание. Начинайте хейтить. Бо я вже без ваших хейтів не можу, блядь. Дякую, все. Всім смачного, пока.